Враження хочу поділитися. За 2 години вони пред'явили нове обвинувачення. Насправді воно не нове, а старе, тому що об'єднали все, що у них було по сплаті пенсій, мається на увазі кіотські гроші, об'єднали разом з спеціалізованими машинами для сільської медицини в одну справу і вже втретє пред'явили мені обвинувачення по пенсіям і вдруге по машинам для сільської медицини. Все це об'єднали, вони один допит роз'єднують, другий об'єднують, ну, власне кажучи, шукають собі роботу. Але після того пред'явлення вже такого об'єднаного обвинувачення по пенсіям і по машинам для сільської медицини, вони за 2 години пред'явили експертизи, допитали, обвинувачення пред'явили і тут же закрили досудове слідство. Все за 2 години. Я думаю, що це безпрецедентно швидко. Я думаю, що більше в світі ніде таких прикладів немає, щоб за 2 години всі проводили слідчі дії і зразу закривали досудове слідство і пред'являли матеріали для ознайомлення. Це говорить про те, що вже скоро судити будуть сталінськими трійками. А, власне кажучи, можливо, і трійок не треба, хай вже зразу політично ненадійних розстрілюють. Так воно зараз все виглядає і так воно рухається. Що приємно? Приємно те, що, наприклад, мені пред'явили документи, що Інститут держави і права імені Корецького письмово відмовив Генеральній прокуратурі в будь-яких експертизах. Тобто вони не захотіли освячувати їх махрову неправду і не захотіли приймати участь в політичних репресіях. Приємно, що не всіх ще в нашій країні можуть зламати. Хочу подякувати всім експертам, які таким чином, власне, відмовилися приймати участь в цих брудних переслідуваннях.